Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Чотирнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста сімдесяти трьох тисяч дев'ятисот дев'яноста особин за добу шістсот тридцять і поранено п'ятсот двадцять одна тисяча дев'ятсот сімдесят песиголовців за добу одна тисяча вісімсот дев'яносто танків три тисячі шістсот шістнадцять одиниць за добу один бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот вісімдесят одна одиниця за добу чотири артилерійських систем дві тисячі шістсот вісімдесят три одиниці за добу вісім реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять сім одиниць за добу одна засобів протиповітряної оборони двісті сімдесят дев'ять одиниць за добу один літаків триста шість одиниць гелікоптерів двісті дев'яносто одна одиниця безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті сорок вісім одиниць, крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім одиниць за добу, сім спеціальної техніки двісті дев'яносто шість одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!